Зараз можемо вам запропонувати прямо в магазині. У нас є в наявності три акційних декорчики ламіната турецького A G T, колекція Еффект, перший декорчик дев'ятсот два Tibet. От така от тиснення регістр. Ну, він одуренний замочок Uniclick. Слідуючий декорчик Everest світло-сірий. І Solaro дев'ятсот дванадцять більш в натуральній подачі. Так що звертайтесь, кому потрібно. Кількість дійсно обмежена, але його вдосталь. Тільки сьогодні поставили в салончик, пожертвували ламінатом іншим на деякий час. Так що звертайтесь. Акційна ціна п'ятсот двадцять гривень за метр квадратний. На сайті він стоїть п'ятсот сорок п'ять. Ціна діє на залишок товару на нашому складі в місті Дніпро. Так що кому потрібна якість, кому потрібна ціна, чекайте.